Рада Євросоюзу продовжила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2025 року. Хоча офіційно громадяни України можуть залишатися в європейських країнах ще досить довго. Умови перебування у країнах світу відрізняються. Назавжди українцям залишитися дозволила Нова Зеландія. Проте у Європі наші співгромадяни мають лише можливість тимчасового перебування, яке обмежене часом продовження бойових дій. Ряд європейських країн вже скорочує свою програму підтримки. Швейцарія готова заплатити за те, щоб українці залишили її територію. Уряд країни вже розробив стратегію щодо повернення українських біженців додому. Розмір виплат коливатиметься від 1 тисячі до 4 тисяч швейцарських франків. Це від 1050 до 4200 євро на особу, залежно від того, коли людина вирішить повернутися на батьківщину. Швейцарські урядовці розраховують, що статус С, статус тимчасового захисту для українців, буде скасовано у 2024 або 2025 році. За повернення додому гроші обіцяє і Норвегія. Як повідомляється на сайті імміграційного управління країни.
Якщо ви маєте дійсний дозвіл на проживання в Норвегії, але зараз бажаєте повернутися на батьківщину, ви можете подати заявку на отримання гранту від норвезької влади.
А це 17 тисяч 500 норвезьких крон, близько 58 тисяч гривень готівкою. Одна з найщедріших для українців країн Ірландія планує обмежити новоприбулих українців у наданні державного житла, пише The Irish Examiner. Згідно з меморандумом, який знаходиться у процесі розробки, після 3 місяців перебування в держжитлі українцям доведеться або шукати помешкання в приватному секторі оренди, або брати нерухомість під заставу за схемою «Пропозиція житла». Крім цього, уряд хоче розглянути питання про скорочення соціальних виплат.
Майже 97 тисяч українців прибули до Ірландії. Понад 73 тисячі отримали державне житло вартістю 1,5 мільярда євро на рік.
На 10 жовтня 2023 року, за даними ООН, по всьому світу було зафіксовано 6 мільйонів 200 тисяч 400 українських біженців. З них у Європі 5 мільйонів 831 тисяча 200 осіб.